І всім привіт-привіт! Це розпаковка паперових сюрпризів, і мене давно не було на каналі, тому що було у мене навчання, самі розумієте. Тому розпочинаємо вже розпаковку, і я вам покажу нашу новинку. Це називається колекція шоколадки. Тут такий скотч. Я недавно купила собі отакі тут пакетики. Ну, вони одинакові, але це різними кольорами. Так, ну а інші колекції вам знайомі, і сьогодні ми завершуємо дві колекції. Це «Друг це той» та шопери. Так, ну продовжуємо. Бачите, я ввімкнула лампу, щоб було краще видно. І сьогодні я хочу зробити оранжеву розпаковку. Тому давайте розпочинати. Ой, це тут має бути. 20 пакетиків, давайте дивитися. У нас є ось такий оранжевий і такий у нас є оранжевий. Так, більше у нас немає оранжевих. Так. Давайте які беремо. Ну, давайте ось цей візьмемо. Так, далі у нас додатки. У нас, до речі, є ось таких два пакетики, телефончики. Боже, кому я показую? Собі. Це вам треба. Так, далі шкільне приладдя. Отут є оранжеве, але я оцей пакетик хочу відкрити самий останній. Тому беремо якийсь, ну, давайте ось цей, тому що в ньому багато коричневого, а коричневий похожий на оранжевий. Тому беремо цей пакетик. Далі давайте чупіки. Беремо оцей оранжевий пакетик. Так. Далі пазл. Давайте дивитись. У нас є тут два навіть оранжевих пакетиків. Зараз ще подивимось, може ще є? Ні, немає більше. Так, давайте подивимось, який би візьмемо. Давайте ось цей, бо він не дуже гарний. Тому беремо цей. Так, далі давайте це. Ну, у нас фіолетовий має бути пакетик, але ми сьогодні відкриємо ось такий зелений. Так, тому що хочу взяти. Оп, і закрили. <laughs> Так, ну просто. Ой. Так, далі наша новиночка, шоколадки. Беремо ось цей пакетик. Так. <clears throat> І ось такі у нас пакетики на розпаковку.
Так, ми по одних пакетиках беремо, тому що у нас колекція не безкінечні, особливо колекція 20 пакетиків. Тому ось так. Так, і без ніяких фотошопів ми просто беремо та відкриваємо наш каталог. У мене тут, якщо що, є ножиці, щоб відкривати. І перша у нас колекція, ой, шопери. Ось, і ми закінчуємо цю колекцію, і нам попадеться щось під номером 2. Блін. Почекайте зараз. Тут треба буде. Я дивлюся, і тут він такий. О, нарешті. Так, і тут у нас такі простенькі. А, подивіться, який нам шопер випав. Так. Під номерком 2, ну, це не знаємо. Отак має бути. Це ще такий папір, бачите, такий ще хвилькою. А в мене вже хвилькою немає. До речі, я тільки що доробила колекцію шоколадки, тому я почала знімати відео вже. Так, давайте далі. Переглянемо, точніше, цю колекцію. Ось такі у нас були шопери, можете переглянути. Такий з квіточкою, такий з хмаринкою сонечком, такий зі смайликом, з метеликом, пише рок такий і простий, такий рожевий. Також тут зелений та червоний. Ну, а тепер давайте переходимо до ще одної колекції, яку ми закінчуємо. Ця колекція називається «Друг це той». І у нас останній пакетик. Нам ще треба... О, він розклеюється. Чи що? Я це хочу зберегти. Все. Це ми йдемо не зберігати. І нам попадається ось таке. Друг – це той, хто по-справжньому любить тебе як друга. Ну, <laughs> прикольно. Так, тут у нас. Ой, тут воно. А ще тут, боже мій. Все, давайте переглянемо. Буду читати вам. Друг – це той, хто тебе ніколи не зрадить. Друг – це той, хто підтримає. Друг – це той, хто не дасть комусь образити тебе. Друг – це той, хто по-справжньому любить тебе як друга. Друг – це той, хто ніколи не образить тебе. Друг – це той, хто буде зберігати твій секрет.
Ось так. Тепер іде колекція 20 пакетиків. Давайте подивимось, що нам випадає. До речі, цього скотчу у мене вже немає. Да, випадає, цього скотчу у мене немає. І нам щось цікавеньке попадається. Нам попадається таке What під номером 17. Що? 17. Це ось тут. Ми також його ось таким чином приклеїмо. Ой, ой. Де це? Звичайно, має бути по-іншому воно, але що зробиш? Отак. Далі у нас колекція пазла, яка мені не дуже подобається. А ось сам малюнок, який у нас буде виходити, і який він подобається. Так. Давайте дивитись, який нам малюночок попався і під яким номером. А це у нас ось такий. І я думаю, ви вже зрозуміли, що це таке. Якщо будуть відкриті коментарі, напишіть, як ви гадаєте, що це таке. Давайте подивимось, під яким номером. Під номером 10. Тобто ось тут має ось так бути. Добре, давайте приклеїмо, де воно? А от тут клеються. <clears throat> Вибачте за ці звуки. Просто у мене зараз просто є такі справи. Точніше, не у мене, а у декого з моїх родичів. Тому. Ой. Тому ось так. Ну, вибачте за ці звуки, звичайно. Так, давайте зараз якось максимально красиво якось. Ну, не дуже, не знаєте, не дуже. Але навіть не дуже видно це. Ну, добре, давайте вже переходити до колекції чупіки. Чупіки. Ось, це наша колекція. Класна. І я зберігаю пакетики, але вже не знаю, де вона. Я, напевно, їх вже випадково викинула чи що. Я не пам'ятаю, або моя мама це зробила. Так, і нам попадається зелений чупік. Ось такий зелененький. Дуже гарний. Під номером 1. Ого, нічого собі. Ой, я забула казати, який я номер хочу.
Під номером 1 у нас випав чупік. Прикольно. Дивіться, яка у нас колекція. На першу сторінку нарешті щось. Тут у нас так. Далі шкільне приладдя, це у нас. Ні, це додатки. А ось шкільне приладдя. У нас такі красивенькі пакетики, боже мій. Тут бачите, що клей є, то можемо ще його використовувати, цей пакетик. Наприклад, для повторення колекції. А нам попадається тим часом ось такий клей. Давайте я подумаю, над яким номером. Тут у нас 6 пакетиків, а ні, 7. Давайте під номером 6. Під номером 3 я не вгадала. Жаль. Точно, під номером 3, да, точно. Ой, під номерочком 3. Так, ось так у нас виходить. В попередньому відео нам попалася ось така крейда. Чи що це? А ладно, давайте далі дивитись ескімо. Ось наш пакетик. Він ось тут. Давайте його відкриємо. О, давайте ще раз. Не дуже щось відкривається. А ні, нормально відкрилось. А, це у нас лінивець. Подивіться, це лінивець у нас. Ось такий ескімо лінивець. Під номером 6. А, да. <laughs> Під номером 6. Бачите? А у нас тут 8 пакетиків. Номером 6. Боже, забулася. Ось так у нас виходить. Далі додатки. Ось. І далі наша нова новинка буде. Так, де тут? Це у нас, я не знаю, хто знає, що це за додаток. Пишіть у коментарях, звичайно, якщо вони будуть у мене відкриті. Так, ну я думаю, це нам попадеться під номером 4. Давайте. О, я не написала, який це номер. Ой, я вам новинку спалила трошки. А який це номер?
Ой-ой-ой-ой-ой. Я навіть не знаю. Бо якщо я помилюсь, це буде фіаско. Може, давайте під номером 6 хай буде у нас. Я не знаю, чому так. Ну, я забула, що я написала номери. Або я в деяких забула написати, а в деяких не забула. Ну, а наша новинка — це шоколадки. Ось так я її оформила. Тут трошки буде недобре. Ось. Ось так. І у нас ось така, до речі, позначка. Я, до речі, собі купила нову ручку чорну, і вона ось така. Ну, у мене дві їх, зараз вам покажу. Зараз покажу, покажу, зараз. Ой-ой-ой. Чекайте. Ось такі у мене ручки. Тут 0,5. 0,5, ось бачите. Ну, воно грубеньке таке. І також є, почекайте, 0,3. Такий маркер. Ой, не маркер, а ручка. Ось, воно менше. Ось такі у мене. І я ось цим 0,3 користуюся. І написала оцю, якраз намалювала оцю якраз колекцію. І ви зараз побачите, що нам буде попадатись. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, нам будуть попадатись шоколадки, але які? О, як відкрилося. Класно. Ну, справді нормально відкрилося. Навіть мені пакетик не хочеться викидати, бо тут цей скотч. Там. Ладно. Пакетик на сохранение. Вибачте за кацапську мову. До речі, це я вам розкажу секретик. Це я робила найостанніший пакетик. Так. А цей сюрприз робила найпершим. <laughs> Так, ось так. Але який номер? Зараз подивимось, мені здається, номер 6. Номер 3. Бачите, як я не знаю. А, до речі, давайте я вам поближче покажу. Ось такий у нас бантончик. Ну, шоколадка, бантончик. Ну, давайте зараз. Що ж тут таке? Відкрити не можу.
Під номером 3. Під номерочком 3. Так, я чуть-чуть наклеїла. І тепер заберу. І ось така наша розпаковка сьогоднішня. Дякую вам за перегляд. Чекайте наступні відео. І всім па-па-па-па! Люблю вас! Дякую за стільки підписників. Пока!